Незруйнована краса. У Чернівцях відкрили виставку Віктора Кантеміра, місцевого художника, який також є працівником поліції. Як вдалося організувати показ, дізнавались журналісти Сі чотири.
Віктор Кантемір присвятив велику частину свого життя службі у поліції, але ніколи не відмовлявся від свого творчого «я». У Центрі культури «Вернісаж» відбулася його виставка, присвячена природі України.
Майже на всіх роботах є якісь дотичні речі, що пов'язані саме з горами. Чому так? Ну, я люблю природу, я люблю те, що нас, те, що нас оточує. А гори – це те, що найменше постраждало, мабуть, від впливу, негативного впливу людини. Гори – це те, що тяжко дається. Це якісь сходинки у невідоме.
На думку художника, обидва аспекти його життя, професійний та творчий, живуть у гармонії та існують паралельно один одному.
Я закінчував п'яте училище. Це вже у нас як династія, там вчитися. Зараз закінчила в цьому році моя донька. От. Після цього була служба при ес ер в армії, і в цей час розвалився Радянський Союз. Ось. І коли я повернувся, було дуже велике засилля злочинності. Ну, принаймні у нас по області, але воно взагалі по, по всьому пострадянському просторі. Мистецтво відійшло трішечки на другий план, і на перший план стала боротьба зі злочинністю. Тому я пішов. Тоді ще була міліція, українська міліція, було дуже важко. Вона ставала на ноги, це була боротьба з організованою злочинністю насамперед, тому що служив я по лінії спецпідрозділів.
Та згодом життєвий шлях повернув чоловіка назад до мистецтва. Уже після виходу у запас у дві тисячі одинадцятому році пан Віктор почав професійно займатися малюванням.
Просто фізично часу не вистачало. Я малював, ну, але я не вважаю, що це було професійно, тому що, ну, брак часу, просто брак часу був. Ось, створив був свою художню студію після того, коли пішов в запас. Ось, підготував навіть декілька молодих художників, вони зараз тут присутні. Коли почалися бойові дії, повернувся до служби допомагати поліції як волонтер, як інструктор. Ось. І далі ви вже це бачите. Студію віддав е, приміщення біженцям, зараз вони там знаходяться. Тому вона зараз деякий час не функціонує. Але студія – це не приміщення, це люди, це є ми.
Організатори виставки також були раді представити автора творчій спільноті міста, адже вона перша у кар'єрі п'ятдесятирічного художника.
Він прийшов до нас за рекомендацією художниці Ели Мадей. Ми познайомились, я побачив його роботи. Мені теж воно сподобалось, хоча на фото картках воно набагато менш ефективно виглядає, а коли вже з живими роботами познайомився, то я сказав: так, буде ця виставка, відбудеться. Ми знайшли час, ми знайшли можливість підготуватися. І сьогодні понад тридцять експонатів в Центрі культури «Вернісаж».
На думку автора, найвеличнішими є ті місця, яких ще не торкалась рука людини, адже часто природа нищиться саме представниками суспільства, тому її варто оберігати за будь-яку ціну.
Я змістив кут зору е, спеціально е, для того, щоб показати не стільки хто, е, з ким нам потрібно боротися, хто вороги, з ким нам потрібно боротися, від кого захищатися, а саме те, що нам потрібно захищати. Ви можете побачити тут і карпатські краєвиди, воно і Яремча є, і Віженка. Це та земля, яка прийшла нам в спадок від наших пращурів. Фактично, це все, що у нас є. І за це треба стояти до кінця.
Також Віктор Кантемір каже, його роботи перегукуються із сьогоднішньою ситуацією, адже завдяки ним можна наочно побачити, заради чого боротись.
Ви бачите, що тут немає національної символіки, немає, вибачте, російських, русських кораблів, які йдуть по вищевказаному фарватеру. А, ну, це не означає, що мене це не цікавить. А, сам посилаю той корабль регулярно, щодня. Сподівався на те, що вона таки відбудеться наперекір всьому, наперекір нашим незгодам, наперекір війні. Ми все рівно не здамося, ми переможемо. І така ще одна із причин – це те, що ніщо нам не завадить бути тим, ким ми є, і прагнути того, чого ми хочемо досягти.
Подібні історії доводять, якими б густими не були дим та копоть від ракетних ударів, творчість завжди перемагає невігластво, а світло – темряву. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.